Я не знаю чому, але сьогоднішній день він просто є прекрасним. Можливо, це те, що дощик падав вночі, можливо, це те, що просто сьогодні якесь таке гарне, свіженьке повітря, а можливо, в мене просто гарний настрій, і я дуже-дуже змотивований сьогодні зняти ще один відеоролик. І я, друзі мої, хочу вам розповісти про дуже важливі речі, про речі, чому і що шокує українців в Канаді, тому що це теж дуже цікаво, особливо для вас, українців, які живуть в Україні, які ніколи не були в Канаді, і вам треба знати багато різної цікавої інформації. І сьогодні, я надіюся, ми проведемо дуже таку гарну культурну дискусію з всіма вами. Також дайте мені знати вподобайками або коментарями, як вам вигідно, як вам зручно, чи вас цікавить ще більше відео про риболовлю, чи вас цікавлять більше відео, можливо, трошки про українську Канаду, про церкви, про цвинтари, про українську історію в Канаді. Якщо вас все це цікавить, дайте мені знати, щоб я дійсно був готовий піти і зняти нові, поїхати чи піти зняти нові відеоролики для вас всіх, друзі мої. І також хотів вас дуже всіх сильно попросити, що я в минулому відео оголосив про збір на ЗСУ, і одна бригада збирає гроші на коптер, їм потрібен зараз коптер, допомога. Я залишу монобанк в описі під відео, я залишу монобанк, прикріплю в коментарях, так що якщо ви хочете, ви можете таким чином допомогти нашим воїнам назбирати трошки. Їм там буквально лишилося якихось 30 тисяч гривень чи щось в такому сенсі цього слова, тому якщо вам не важко, допоможіть, якщо можете, якщо ні, це ваше право і від того, як то кажуть, нічого не зміниться. А давайте почнемо говорити про сьогоднішнє відео нарешті. Буду з вами відвертий. З самого початку, як тільки оголосили про CUAET і в загальному ця вся програма про CUAET розпочалася, на даний момент приїхало вже 170 плюс тисяч українців в Канаду і більше мільйона аплікацій, як то кажуть, було подано. І ще багато аплікацій розглядається, і дуже багато людей ще до сих пір чекають на те, щоб використати цю можливість і не мають взагалі ніякої відповіді, так чи ні. Ну, неважно, ми будемо говорити про людей сьогоднішніх, які приїхали в Канаду, які мріяли потрапити в Канаду. І для багатьох людей Канада виявилася зовсім не тою країною, про яку вони думали, про яку вони мріяли. І це все із-за того, що українці просто мали дуже такі великі, знаєте, кольорові, такі рожеві окуляри перед тим, як їхати в Канаду. І коли вони приїхали в Канаду, побачили це все, вони зрозуміли, і для них це був дуже величезний шок, тому що їхні, можна сказати, такі надії на цю державу були дуже високими. І тому вони почали так сильно хейтити, і багато чого було, почало їх шокувати. І зараз ми поговоримо, що іменно найбільше українців почало шокувати в Канаді.
Перш за все, що українців дуже сильно шокувало, вони почали говорити, що Канада дуже відстає. Що Канада відстає там на 20, на 30 років від Європи, від України і так далі. Але якщо б ці люди зупинилися на одну секунду і би подумали, що вони говорять, як це взагалі має сенс, як може Канада відстати на 20, на 30 років? Це нереально. Я був в Європі, я бачив це все, я розумію, що Європа в деяких сферах є трошки швидша, трошки має інший стиль життя, трошки інше, по-іншому все працює. Але якщо би Канада відстала на 20-30 років, то я би не зміг знімати зараз ці відеоролики на iPhone 13, я би не зміг ходити нормально до лікаря, я би не зміг взагалі мати хороші автомобілі, ми би не бачили в Канаді ніколи би Теслів, ніякі би автомобілі електричні би не їздили. Тому це дуже і дуже смішно, коли люди це говорять. Це все просто йде від хейту, від того, що ще раз, що люди приїхали в цю державу з рожевими окулярами і не очікували просто того, що в Канаді все і все по правилах. Тут дуже і дуже сильно працюють закони, правила, і як, наприклад, ті люди колись в Україні могли вирішити якусь проблему, якщо були в них гроші, без проблем, там піти домовитися, там знайомі, якщо добрих мати знайомих в будь-яких сферах, то взагалі любу проблему можна було вирішити в Україні. А тут в Канаді нема значення, хто ви є, яких ви знайомих маєте. Тут дуже все складно, тут кожен є рівний перед законом, і тому це дуже і дуже, як то кажуть, сповільнює процес. Треба якісь документи, треба якийсь паспорт, треба якусь довідку. Це все треба ставати на чергу, чекати, ходити, добиватися. І тут в Канаді дуже мало є цього вільного часу, бо треба платити, особливо якщо маєте кредити і таке різне, то людям не вистачає цього часу, і люди кажуть, що як то так може бути. Це нічого не відстало, це навпаки так повинно бути. Так в хорошому, нормальному суспільстві працює все. Це закон, який кожен повинен підтримуватися, і кожен є рівний перед законом. Чи ви футболіст, чи ви депутат, чи ви просто прибиральник, в Канаді немає значення. Всі йдуть і всі чекають рівномірно. Другим шоком стало те, що дуже треба довго чекати до лікаря, важко потрапити на сімейного лікаря, не вистачає сімейних лікарів, і якщо, не дай Бог, якась є проблема в людини, то треба від 6 до 10 годин чекати на те, щоб поговорити навіть з лікарем. І так, це не є дуже добре, це є дійсно проблема велика, але багато з українців почали говорити, що в нас в Україні, наприклад, можна піти в приватну клініку і це все вирішити без проблем, і в нас такі-то, такі-то різні речі. Це є правда, я це не відвертаю, але ви повинні зрозуміти, що в Канаді теж є приватні клініки. І якщо ви хочете платити гроші зі своєї кишені, будь ласка, чому б і ні? Але так як в Канаді безплатна, безкоштовна медицина, то для чого платити в приватну клініку? Краще піти почекати собі там 6-8 годин і потрапити до лікаря Отримати свою довідку, все, що має бути. Якщо у вас взагалі є сімейний лікар, то вам взагалі повезло, тому що ви собі робите просто appointment з цим лікарем, приходите до нього, розповідаєте, він вам дає довідку і направляє вас куди потрібно, і ви собі вже не витрачаєте цей час. Тобто є різні нюанси, є різні опції. Тут просто все по-іншому працює. Тут дуже все по-іншому працює. І то від Європи, від України. І це просто шокує людей. Це не означає, що воно зразу погано, то не означає, що тут люди вмирають зразу всі. Так, є ситуації, так само, як і в Україні. Але цю статистику в Канаді принаймні підтримують, а в Україні ми цієї статистики не бачимо взагалі, скільки людей помирають із-за того, що якась там медицина неправильна була зроблена, і те, що в простих лікарнях ще досі пружинові ліжка стоять. Оці всі речі ніхто не хоче визнати. Всі тільки хочуть визнати те, що можна просто підійти, заплатити скільки треба грошей і все. І проблема повністю вирішиться. Розумієте? І тут в Канаді просто все так не працює, і тому ті люди шокують, їх то шокує, як то так може бути, чому. І треба зразу нахейтити на Канаду, треба наговорити на Канаду. Але ця держава є прекрасна, тут населення збільшується, люди живуть, люди ходять до лікаря. Якби тут така була погана медицина, то тут би кожен другий би не міг взагалі би ходити на роботу і не жили би люди тут до 82 років в загальному. І дійсно люди на пенсії могли би дійсно відпочивають собі з 65 до 80, живуть своє задоволення, мають якісь збереження і собі просто дозволяють все, що вони хочуть. І це дійсно класно, це дійсно круто. Також Канада є дуже велика держава і залежить від міста, в якому ви опинитеся, ви будете робити дуже великі, як то сказати, ви будете дуже сильно вражені або не вражені Канадою, от що я пробую сказати. Якщо ви приїдете в Ванкувер зразу, побачите цей гарний океан, побачите Стенлі парк, побачите Ванкуверський острів, поїдете в Віслер, покатаєтеся на лижах, чи приїдете в Альберту, поїдете в Банф, в одне з найгарніших місць світу, в Лейк Луїз, в Джаспер національний парк, в Калгарі, походите собі в Едмонтоні по пірамідах, походите собі в Едмонтоні по зоопарках, побачите найбільший магазин в Канаді, в Едмонтоні, то у вас буде враження досить непогане. Але, звісно, якщо ви попадете в якісь такі провінції, де взагалі немає нічого повністю, і тільки є, наприклад, одні прерії, чи нема магазинів, тільки робочі такі міста, то ваше враження про Канаду, звісно, буде дуже погано, що там погані дороги, що там нема що робити, і туди-сюди, і як то така Канада може бути, настільки далеко відставати від Європи. Ці люди не розуміють, що Європа взагалі вона дуже компактна, вона перенаселена, і в Європі дуже багато є національностей, і все дуже близько, і там кожен клаптик землі дуже, дуже дорогий кожній людині, тому що всі хочуть жити ближче до центру, всі хочуть мати можливість ходити на каву.
Тут інакше просто життя. Це просто життя не є для всіх людей, і це нормально. То не означає, що це дуже погано тут жити. Просто ця країна по стилю життю не підходить більшості людей, або навіть не то, що більшості, просто деяким людям підходить, деяким не підходить. Але я ще раз кажу, тут би люди не жили, якщо би тут було так погано. І ніхто би звідси, як то кажуть, не пробував сюди потрапити. Навіть люди, які кажуть, нащо кому та Канада потрібна, тут стільки мільйони людей просто зараз сидять і надіються, щоб отримати хоч якийсь папір і поїхати в цю переоцінену державу, як багато українців говорять, і не тільки українців, інших націй так само. І тут собі жити спокійно, стабільно, ходити на роботу і мати хоч якийсь клаптик своєї землі, клаптик свого спокою і так далі. І нарешті хочу сказати те, що багато українців ще шокувало, і це дійсно дуже велика проблема в Канаді, що Канада постійно хоче людей на роботу наймати з канадським досвідом. І люди дійсно питають, як це зробити, в мене ж канадський досвід, нема канадського досвіду, як мені це зробити, що це за дурня? Я з вами всіма дуже сильно погоджуюся, тому що Канаді дійсно треба хороші спеціалісти, і Канада чомусь це не розуміє і не хоче використовувати розумних людей на розумні позиції, бо треба канадський досвід. Але канадський досвід дуже важко отримати, якщо ви тільки приїхали в цю державу, вам треба закріпитися, вам треба за все платити. І це дійсно трошки важко, що Канада робить такі проблеми людям. І також дуже важко роботу знайти. Багато людей посилають по 50, по 100 резюме і взагалі навіть не отримують ніякої відповіді. І це люди з освітами. Тому це таке питання. І це дійсно українців дуже нервує, дуже шокує, тому що українці готові працювати, українці працьовиті люди, але от важко закріпитися на якійсь нормальній роботі, там, щоб отримати якісь benefits, які будуть вам покривати стоматологію і різні такі речі, як окуляри і так далі. І багато людей просто із-за того навіть покидають державу, що просто нема нормальної роботи і вони не можуть собі дозволити своє класне, стабільне життя. От, друзі, надіюся, що я трошки розклав все по поличкам, а вам бажаю тільки всього самого найкращого, мирного неба на нашу любну Україну і побачимося дуже-дуже скоро в моїх нових випусках.